Для виготовлення півника незламності нам знадобиться використана лампочка, джут, невелика тарілочка або блюдце, кукурудза жовта та червона, клей-пістолет, клей-дракон, ножиці та шматочок мішковини, з якого ми будемо виготовляти наші деталі. А також для оздоблення напівбусинки, очі готові або бусинки для очей. Починаємо з півника. Лампочку треба обклеїти, обмотати джутом. Для цього ми клеєм змащуємо верхню частинку і починаємо намотувати джут акуратненько. Можна пройти двома слоями для того, щоб нитки джута двома слоями, для того, щоб вийшло акуратно. Я завжди, завжди проходжу двічі, тому що відразу з першого разу не виходить, не виходить повністю закрити поверхню. Клею намащую багато, щоб потім другий раз не намащувати. І спускаємось вниз. Далі так само ми змащуємо клеєм і до кінця прокладаємо джут. Ось так. Так. Повинна вийти ось така деталька. Це туловище півничка. Далі ми беремо нашу тарілочку чи блюдце. У нас вже є вирізана деталь із мішковини по розміру серединки. І ми її приклеюємо. Так, так, приклеїли. Далі нам потрібен знову джут. Треба оцю всю відстань, що залишилося, проклеїти. Можна не показувати, я думаю.
Ось така основа у нас повинна вийти. Тепер із мішковини виготовляємо детальки за допомогою картонних шаблонів. Дві детальки крила, дві детальки хвоста, деталька одна для лапок, дзьобик дві детальки і також три детальки заготовок для квіточок. Детальки крил намащуємо по контуру і обклеюємо кукурудзою. Виходять ось такі деталі крил. Далі візьмемо хвостик, наприклад, намащуємо клеєм, обклеюємо детальками із мішковини, теж по контуру намащуємо клеєм і виходить у нас ось така гарна деталька хвостика. Далі гребінець. Беремо картонну заготовку, намащуємо і обклеюємо з двох сторін. Гребінець готовий. Лапки обклеюємо кукурудзою жовтою і дзьобик. Для того, щоб йому зробити об'ємну форму, ми вкладаємо всерединку кукурудзинку. Намащуємо драконом і придаємо форму. Ось така виходить деталь гарненька. Далі нам потрібні ці кружечки. Намащуємо по контуру і робимо ось такі квіти. Всередину змащуємо клеєм і вставляємо ось таку перлиночку. Це будуть квіточки для крила. Краще їх вклеїти пістолетним клеєм, для того, щоб вони були гарніші. Ось що я беру.
Ось так. Потім приклеїмо, коли будемо збирати повністю. А це буде для оздоблення блюдця. Тепер збираємо півника докупи. Почнемо з гребня. Намащуємо клеєм гарненько і приклеюємо його. Далі наклеюємо очі. Ну, це всі знають, як клеїти. Можна бусинки, у мене готові очі є. Так, очі готові. Дзьоб. Дзьоб наклеїмо так само. Добре змащуємо клеєм і ось так виходить. Далі ми клеїмо крила. Уже детальки готові. Так, трохи далеко. І все полетіло. Нічого, таке буває. Так, трохи треба потримати. Тепер добре. Так, ось так. І остання деталь півника – це хвостик. Ось так він буде приклеюватися. І треба потримати, бо він масивний. Тепер готуємо нашу основу. Квіточка вже приклеєна, лапки я зараз закріплю.
Ось так. Півник. Півника виставляємо, щоб він добре тримався, головне, і рівненько стояв. Є. Почекаємо трошечки. Е, тепер оздоблюємо роботу додатковими матеріалами. В кого що є, кому що подобається. Та що ж таке? Так. Колосочки прикріплюємо. І останній штрих півнику. От як його так показати, щоб видно було? Ось. Ось так. Трошки він у нас боком стоїть, але я зараз його клеєм підклею. От на цьому і все. Цю роботу можна трошки ускладнити, урізноманітнити, в залежності від того, що ви хочете мати, який ви хочете мати результат. Можна не використовувати насіння кукурудзи, можна тільки за допомогою джута прикрашати крила, хвостики, гребінці. Ось я вам зараз трошки покажу, як це все виглядає. Це все залежить від фантазії. Так, це теж робота майже така сама, тут трошечки складніше. Дякую за увагу!